Це Martlet на базі Starstreak, тобто британський ПЗРК. Власне, сама ракета не є ПЗРК як таким, вона є багатоцільовою легкою ракетою, що складається і британська абревіатура, англійська LMM. Працюємо в команді, тому що самі бачите габарити ПЗРК, і це передбачує те, що поки ти будеш наводити ціль, ти можеш її втратити, і обов'язково має бути напарник, який тебе скоригує, чи ти приблизно взагалі той сектор проглядаєш. От зараз у нас є волонтерські біноклі з азимутом, це набагато спрощує <laughs> дану цю. Я кому азимут знайшов, зафіксувався, потім туди приблизно дивишся. Раніше пари відпрацьовуєш все чітко, самому трошки тяжче. Труба сюди. Від сонця, право, ліво.
Хтось станьте з другої сторони, щоб було видно, куди ракета летить.
Лазер не бачу. Сонце. Ризикнув. Що пішло не так? Перше була зала, не врахував кут до сонця. Другу ракету дай. Йшла з повільною швидкістю. Здавалося Марку, що добре видно лазера. Давайте другу ракету, я бачу, бачу, веду. Ну, після пуску почала швидше рухатись, прийшла більше до сонця, і марку я перестав бачити. Тобто я не бачу, куди вести ціль. Ну, сьогодні ще один гіркий досвід, що коли йде близько до сонця, все-таки не варто робити. Видаєте хтось? Тому що те, що ти бачиш перед пуском, може потім марки і не бути видно. Пішла вниз від сонця. Я бачу, стоїть. Максимально близько окопуємось. Зазвичай ми отримуємо інформацію, проглядаємо сектор, зразу відпрацьовуємо, тобто там долі секунд. По малих цілях, по крупних. Це відбувається швидко, ми намагаємося взяти собі точку з нормальним оглядом і одразу біля себе розміщувати знаряддя праці, щоб швидко зреагувати. Мінімізувати час. Тобто нема такого, що ми живемо там, ракета там, поки добіг вже немає. Ми зразу на точці, зразу працюємо. Бачу. Відійдіть назад, ззаді не стійте тільки. Ну.
Працюємо по розхід дві, цільне враження.
Щас, веду. Взяло нижче. Взяло нижче, не знаю що. Правіше нижче. Другий пуск був більш простим. Тобто я бачив чітко ціль, вів лазер чітко по ній. Калібровочка треба. Можливо, збита калібровка. Все, що технологічне, воно вразливе. Як казав нам британці, кожну жорстку перевозку треба калібрувати. У нас кожна перевозка <laughs> жорстка. Калібровка забирає багато енергії, тому для того, щоб економити батарею, ми робимо її не так часто. Можливо, це зіграло, тому що ціль вів прямо в центрі. Фух.
Ну, загалом 18 цілей. Приписали мені, були помилково <laughs> лишню вертушку, можливо, перепутали з командиром, бо в нього два алігатора. У мене один алігатор, тобто один Ка-52 з крупних цілей. Із мілких це одна зала, ну це більш таке нове, запускається разом з ланцетами, тобто вона знаходить цілі, і потім ланцети працюють, з одної рогатки їх запускають, з однієї системи. Тобто, якщо є зала, то через деякий час з'являються і ланцети, тобто дрони камікадзе, які відпрацьовують по нашій артилерії і так далі. Одна зала, ну і 16 орланів. Тобто загалом 18 повітряних цілей.
Падає! Бачу.
Бачу, бачу, бачу.
Знімай парашут, парашут пішов.
От, коли я тільки взяв з першої ракети я влучив гелікоптер, все нормально вийшло. Бортом на розслабоні йшов. Ну, після влучання він пішов на негативний взліт. Після того Ка-52, по якому відпрацювали, 10 днів взагалі на тому напрямку не було гвинтокрилів. До цього вони заходили по 4-5 разів, по 10, по 12 штук з одної точки. Тобто парами заходили, по 6 пар працювали, після цього одного збитого 10 днів їх там не було. Тобто, ну, <laughs> чітко і ясно, що вони вже не хочуть туди залітати, розуміють, що там є той, хто їх чекає, хто на них полює. Вони міняють підходи, це все. Через 10 днів вони почали з'являтися, але набагато далі, просто як крапки, навіть не працювали, просто пролітали, дивилися, чи будуть знову по них працювати на тій відстані. Але пусків, нурсів, нічого такого не було вже. Ця ракета розроблена 2019 року, і в 2022 року, по факту, ми її тестували в реальних, в бойових умовах. Тобто ми були першими, хто його використав саме там, де його <laughs> по прямому призначенню.